Погоріла на хабарів 70 тисяч гривень. За гроші державна виконавиця допомагала зняти заборону на виїзд із країни. Посадовиця з Кропивницького налагодила злочинну схему вимагання неправомірної вигоди за закриття виконавчих проваджень. Спеціалізувалася на знятті заборони виїзду за кордон та інших обмежень неплатникам аліментів, в тому числі й чоловікам призовного віку. Зокрема, за свої послуги фігурантка вимагала з місцевого мешканця 70 тисяч гривень. На передачі коштів виконавицю і затримала Служба безпеки України.
Співробітники СБУ задокументували три факти одержання посадовою особою Державної виконавчої служби неправомірної вигоди. По-перше, вона розблокувала всі банківські картки боржнику за гроші. По-друге, вона повернула йому водійські права на основі фейкової довідки про працевлаштування водієм. Під час третього епізоду її було затримано на гарячому, коли вона одержала 70 тисяч неправомірної вигоди від чоловіка призовного віку за зняття заборони на виїзд йому за кордон. Наразі на підставі зібраних СБУ доказів їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції та одержання неправомірної вигоди посадовою особою в особливо великих розмірах. Їй загрожує від 8 до 12 років позбавлення волі.
Бойові пташки на фронт. 14 безпілотників для спецпризначенців 3-го полку імені князя Святослава Хороброго передали волонтери в Кропивницькому. Кошти задонатили небайдужі українці. Протягом місяця зібрали 1,5 мільйона гривень. Мавіки оснащені кількома камерами, які дозволяють вести відеозйомку та робити якісні знімки з висоти пташиного польоту. В повітрі дрони здатні перебувати до 45 хвилин, а сенсорні датчики допомагають їм оминати перешкоди та прокласти безпечний маршрут до цілей. На передовій ці моделі безпілотників спецпризначенці використовуватимуть для аеророзвідки, а також ураження техніки та живої сили противника.
Дякуємо, що передали нам дрони Mavic та Mavic 3T. Тепер ми зможемо працювати як вдень, так і вночі. Потреба в дронах на даний момент дуже висока, вони постійно потрібні. Життя в них не дуже велике, на жаль, на фронті, тому що є засоби боротьби проти дронів, і також вони втрачаються, збиваються, тому вони постійно потрібні.
Ми вирішили допомогти полку Святослава Хороброго, тому що це легендарний полк, і хлопці виконують бойові завдання, тому їм потрібна завжди підтримка від цивільних, тому долучайтеся. Воїнам ми бажаємо перш за все здоров'я, нехай повертаються живими та неушкодженими, ми їх чекаємо.
Дуже важливо зараз підтримувати наших хлопців і дівчат, які боронять країну, донатами, донатами на авто, на спорядження, на озброєння, для того, щоб ми завтра не відчули війну тут у нас на порозі.
818-та доба Великої війни почалася для Кіровоградщини з однієї з найдовших тривог. Повітряну загрозу оголосили під завісу понеділка о 23:37, а відбій пролунав вже у вівторок о 8:55. Впродовж ночі паралельно із Кіровоградською областю на мапі тривог червоним горіли і кілька інших регіонів, періодично змінюючи один одного. Очільник Кіровоградщини поінформував, що в українському небі, в тому числі й над нашою областю, знищили 28 із 29 ворожих безпілотників. Принагідно, під час апаратної наради Андрій Райкович наголосив, що ворог знищує українську енергетику. Так, за інформацією Укренерго, з 22 березня по 8 травня росіяни 5 разів цілеспрямовано атакували всі великі теплові та гідроелектростанції. Через значні пошкодження вони не можуть виробляти стільки ж електроенергії, як до початку атак. Як наслідок, в Україну і в Кіровоградську область повернулися графіки відключень світла. Аби допомогти енергетикам утримати систему і відновити потужності, споживачі мають економити, вкотре закликав очільник облвійськадміністрації.
Акцент сьогодні – це енергетика, це максимальна економія електроенергетика, дотримання графіків обмежень енергоживлення. Ми не можемо сьогодні сказати конкретні цифри, бо, наприклад, п'ятниця було обмеження максимальне на 60% від загального споживання. У субота-неділя ми прожили без обмеження, тому що промисловість не працювала, в тому числі і критична інфраструктура.
2141 захисну споруду та найпростіше укриття нарахували фахівці на Кіровоградщині. 97 із них непридатні до використання. Про це поінформували в управлінні цивільного захисту облвійськадміністрації за результатами перевірки укриттів в області. Серед основних порушень – захаращеність, антисанітарія, відсутність вказівників руху та місць для сидіння, а ще пошкоджена чи несправна вентиляція в сховищах. Балансоутримувачам доручили усунути недоліки. Також, аби покращити умови в укриттях, в області за ініціативи влади провели місячник захисних споруд. Тривав він з 1 по 30 квітня. В укриттях прибрали сміття та пофарбували інженерні комунікації. Крім того, перевірили освітлення, водопостачання та наявність засобів зв'язку. В управлінні цивільного захисту прозвітували: на ремонти захисних споруд в період місячника громади Кіровоградщини витратили загалом понад 22 мільйони гривень.
За період місячника покращено стан 105 захисних споруд. Із них Кропивницький район 41, Голованівський 4, Олександрійський 27 і Новоукраїнський 31. Крім того, в Кропивницькому районі здійснюються ремонтні роботи ще 10 захисних споруд. Роботи тривають, найближчим часом вони будуть приведені в належний стан. Крім того, збільшився фонд захисних споруд на даний час на 27 одиниць. Із них 24 – Кропивницький район і 3 – Новоукраїнський район.
Травень – чудова пора для відпочинку з компанією на природі. Чи вибиралися вже кропивничани на шашлики? Та чи доцільно це робити, коли триває війна? Давайте дізнаємося.
Ні, не вибиралась, в мене на шашлики грошей не вистачає.
Затока Інгулу така велика, дуже, ну, як озеро виглядає. То ми там були на рибалці, то зловили карпів, карасиків. То нормально відпочили, шашлики пожарили. Компанія велика зібрались, там нас чоловік 10 було, напевно. То ми отак на два мангали туди-сюди і все. Напевно, відпочивати потрібно в будь-якому випадку, але і забувати про те, що зараз в нашій країні, теж не можна.
Ні.
Не їздили, а хочете?
Ні.
А чому? Немає бажання?
Та не працюємо.
Трошки пізніше, коли буде більш тепло.
Якось не відчуваєте перед собою провини за те, що от ми тут відпочиваємо?
Да, відчуваю. Тому не дуже спішу ну так, святкувати. Шашлик, те все. Відчуваю, дуже відчуваю.
Це якось скромно у вас відбувається?
Дуже скромно, так, без музики, так, поговорили. Ну, мені дуже прикро, коли десь я чую музику, так весело хтось святкує, і мені, ну, незручно за них і за себе.
Я була у знайомих, у них цей, як це, частний будинок, приватний будинок. Життя продовжується. Якщо це в міру і не шкодить оточуючим, то чому би так?
Ні, не їжджу. Люблю з комфортом вдома. Провина то трохи є, але життя далі продовжується. Ми не можемо сісти всі і заплакати.
Так, звісно. У нас частний будинок. У нас дуже багато друзів, кумів, вони живуть поряд, тому ми збираємося, для нас це не проблема. Ми не робимо шумних якихось застіль, ми не вмикаємо музику, ми не напиваємось, як би це не звучало. Ми просто збираємося родиною, тому що це піднімає нам дух сімейності. Не відчуваю провини, тому що ми нічого не робимо такого шумного, те, що заважає, і те, що нам недоцільно, і взагалі всім недоцільно.
Ні, на природу не вибиралася, я живу в приватному будинку, там смажили якісь лаваші. Так, немає настрою нікуди ні виходити, ні збиратися там, особливо з друзями, тому що там, ну, плюс-мінус у всіх однаково важкий емоційний стан, тому зберігаємо якусь менталку вдома.
Ні, на шашлики я не їжджу, я не розвлікаюсь.
Чому?
Бо в мене немає настрою. Я жду свого братика, котрий безвісті пропав. Вже 2 роки.
Ні, ще не була. Ну, якось не вистачає часу. <laughs> То робота, то дім.
Якоїсь провини за собою не відчуваєте, що ми от тут відпочиваємо, а хлопці там стоять?
Ой, ви знаєте, відчуваю, дивлюсь кожного разу оці наші новини, серце болить і сльози льються. Да, дуже важко, дуже важко і жалко наших хлопців.